У суботу Микола купив три цілі тридцять сім сотих кілограмів яблук, дві цілі п'ятдесят дві соті кілограмів огірків та одну цілу тридцять чотири соті кілограмів бананів. Скільки кілограмів фруктів купив Микола? Отже, що з цього є фруктами? Яблука, отже, три цілих тридцять сім сотих. Огірки – це не фрукти, отже, вони нам не підходять. Та банани. Банани – це фрукти. Отже, одна ціла тридцять чотири сотих. І тепер нам необхідно додати три цілі тридцять сім сотих та одну цілу тридцять чотири сотих. Отже, додаємо. Як ви бачите, я записала цілі під цілими, кому під комою, десяті під десятими та соті під сотими. А отже, все правильно, і ми можемо додавати. Що ж, сім додати чотири, це у нас буде одинадцять, пишу один. один переходить сюди. три додати три, це буде шість, додати один – сім, кома під комою. три додати один буде чотири. Отже, наша фінальна відповідь – це чотири цілі сімдесят одна сота. Саме таку кількість кілограмів фруктів купив Микола.